У мене був шанс відказатися. Типу.
Бігом, бігом!
Понімаєте, людина їде на штурм, яка не знає, як автоматом пользуватися.
Що там проходить? Назад, назад, лягай!
Як ви туди підійшли, як вам вдалося?
Зато тепло.
Просто неймовірно. Солдат цілий рік безперервно в піхотних боях.
Я завжди на позицію заходжу перший і завжди виходжу останній. Плита витримала, слава Богу. Ну, якби типа, не це бронежилет, я думаю, що все вже була б ліквідація. А, все.
Отак, друзі, виглядає солдат, який прийшов. Ти скільки був, друже, на позиції?
3 дня.
3 доби. От так. От дивіться, повністю. Повністю весь в багнюці. З голови до ніг вся форма, вся амуніція, рюкзак, зброя. Зброя там, ну, ствол чистий. А так все повністю. Отак виглядає піхота. Зараз будемо спілкуватись з людиною з унікальним бойовим досвідом і унікальними навичками на війні. Один з кращих піхотинців 28-ї механізованої бригади, молодший сержант, позивний "Джокер". Для мене велика честь поговорити з Джокером. Він буквально тільки що після 3 діб чергування на передовій позиції, на нулі. Ви пройшли в 28-й бригаді в піхоті, ну, буквально десятки бойових операцій.
Під Бахмутом, під Озарянівкою. Тут оце мій був, типу, як в піхоті, перший бій там, ми зайняли там оборону, тримали. Перший тиждень це був просто ад. Нас рівняли всім. Самольоти, вертольоти, танки, саушки. Ну я не знаю, що тільки по нас не крило. Типу, ну вижили.
Я Лев 93, початок. Напрямок Лев.
Ох,
Той самий.
хорошо прийшов.
Це село під Бахмутом, да, Озарянівка, і там був так званий басейн.
Да, це село під. Да.
За цей район, де можна було закріпитись піхоті, заритись, йшли дуже жорстокі бої, причому не один місяць.
Ні, там йшли бої більше року за той басейн, і там раз там наші відбили його, прийшов Вагнер, вибив нас звідти. Раз опять ми туди зайшли, обратно нас звідти. Ну, та той басейн, дуже багато людей пополягло. Ми як останній раз туди зайшли, двохсотими було всипано. Не то що, а просто де не стань кругом тіла, куски тіл. Типу, і вони там лежали всю зиму. Ми їх типу, почали виносити від всіх. Стояли там в обороні певний час. Потім перейшли сюди, Тут зайшли. Тут стояли на позиції, де між нами і росіянами там 150 метрів. І ми мінялися, ми стояли по 5 днів. І стояла моя група, ну, типу, ми мали заходити вечором. І в нашу групу, яка там стояла, штурманули росіяни і почти всіх знищили. І потім вони одні заходили, і не вийшло, другі заходили, не вийшло. Потім командир каже, типу, чи ми підемо? Я кажу, та підемо. Він, ну, типу, в мене був шанс відказатися. Типу, я йому сказав, що я не піду, типу, і моя група не піде. Він каже, ти підеш, звісно, піду. Ну, там був мій товариш, типу, дуже хороший брат, можна сказати. І, типу, та я б і не відказався так і так піти. І ми заходили вечором, ну не вечором, часов 5, смеркалося, і йшов сніг. Кажу, йдемте, що буде, то буде, типу. Я думаю, якщо суждено там померти, значить суждено, знаєте. Я коли йшов на війну, я, типу, думав, що аж мене тут уб'ють зразу, типу. <laughs> Але так пощастило чи не пощастило, скільки прожити.
Як ви туди підійшли, як вам вдалося прорватися? Це ж місцевість рівна.
Дивіться, я трошки не працюю по книжці. І ми заходили, я сказав хлопцям, якщо мене вбивають, типу, ви відходите. Я йду сюди перший. Командир по книжці йде третій, а я йду сюди перший. Я вважаю, якщо я йду перший і я командир, значить мої люди ніколи не дадуть заднього. Я завжди на позицію заходжу перший і завжди виходжу останній, щоб люди, типу, завжди йшли за мною. Ну і люди йдуть. Нас заходило четверо, тому що, типу, більше людей я не бачив сенсу туди брати. Ми дійшли, типу, там до определеної точки, розділились на дві групи. Одна група йшла метрів 30 назад, ми пішли вперед. Типа, якщо ми заходимо в окопи, все, типа, я сказав, якщо ми заходимо там до метрів 30 до окопів, значить у нас вже немає ззаді, нас палять, не палять, криють, не криють, ми вже туди добіжимо і заскочимо. Типу. Ми дійшли до окопів, я заскочив перший, потім заскочив мій напарник.
Заскакуй, заскакуй. Заскакуй, заходь.
Все, він став першим, а номером, типу, до окопів я перший дійшов, а він зайшов ззаді і став він же першим номером. Друга група зайшла, вони побачили, ми все, а ми чекаємо, контролем окопи, а вони обходять з другої сторони окопи. Що ми зайшли, типу, з двох сторін. Типу. Ну, у нас був перед тим определений план, що ми зачищаємо определені нори, вони заходять з другої сторони, вони зачищають определені нори.
Скоріше.
Все, він доки перезаряджається, я його прикриваю.
Пусти! Бігом, бігом!
Ну, у нас все було по шагам просчитано, типу, що ми туди доходимо, він туди заходить, я закидаю гранату. Тут трохи вийшло в нашій гранаті солдеповський відірвав чеку, а сама проволока лишилась там.
Та диви, сука!
До таких на задержок деколи буває, може стоїти життя. Типу.
Граната! Просоли йду до вас, йду до вас! Ви там були? Перескакуй туди, перескакуй!
Друже, скільки в цьому бою ви особисто знищили солдат противника?
Дивіться, я ніколи не кажу, що це я лічно унічтожив.
Всі! Іди закидай ту дальню! Плюс, плюс! Все пройшли, проходимо ще раз! Давай назад, назад пару шагів!
І знаєте, от в армії є таке, відбив позицію Джокер. Ні, не Джокер відбив, а група Джокера відбила.
Що там проходить? Назад, назад, лягай! Там вже дві! Треба б тут далі вже. Та що він мертвий, далі йди, далі!
Ми зайшли всі разом, ми знищили 7 ворогів.
Буревій, буревій, я Джокер на прийом. Окопи зачищені.
Ми 6 знищили зразу, і сьомий ми чекали його. Ми зразу, типу, їх знищили, почали, типу, шукати рацію, знайшли рацію, і я слухав рацію. Слухаю рацію, вони визивають, визивають, типу, це не... Я не забув позивний, як він це визивав. Ну, позиція у них називалась на то время четверта. Четвертий, четвертий, четвертий. Ми не, типу, нічого не кажемо. Каже, давай, типу, пиздуй туди, типу, тягни їм тапіка. Ти каже, може, в них рація сіла. Каже, ну неси їм, типу, батареї. Один пішов, чекаємо, немає.
Ми десь часа два чекали. Все, дивимося в тепловізор, іде вже. Все, відкрили вогонь, знищили. І тоді вони вже спалили, типу, що ми вже там. І почали нас кошмарити пташками, АГСом, артою. Всім, чим тільки можна. Я зразу виставив <clears throat> двох по периметрах, з двох сторон посадків, щоб вони, типу, дивилися, чи не підходить противник. І вдвох витягували, типу, освобождали укриття, типу, зразу починали розриватися, типу, тому що ми знали, що прийде друга група нас міняти, щоб їм, а теж вони мали де укритися. Друга група зайшла, теж виставила хлопців і зразу копати. Копати, копати, копати. Хоч жити треба копати постійно.
Як ви мотивуєте людей поруч з собою? От в таких важких умовах, на холоді, в багнюці, день за днем нести оцю таку велику місію, таку свою службу.
Ну,
Що ви говорите людям?
своїм прикладом більше, типу, я йду, значить, типу, і вам треба йти. Що це все, типу, ну, не просто так воно все робиться, типу. Декому відпуск обіщаю.
І що, ходять?
Да. Типу, в мене люди ходять. Типу, я не в поганих відносинах, типу, з ротним. І, типу, я, типу, ротний, можете спитатися, я ніколи не просив за свій відпуск. Я завжди прошу за своїх людей. Типу, йдемо на штурм. Я кажу, типу, ми звідти виходимо, типу, моя людина там одна їде в відпуск. Все. І потім їде ще одна. Типу, той приїжджає, їде другий. І все без проблем.
Вражає.
Більшість людей, які прийшли, типу, як я, добровольцями, вже їх немає. Типу. Бо ті, хто прийшли в перші дні було, типу, тяжко, типу, дуже тяжко. Не то, що я не кажу, що зараз легко. Ну, розумієте, я їхав колись на штурм перший, ну я туди не доїхав. Просто мене висадили з бехи, а мені козак каже один, каже, чуєш, як тебе звати? Я кажу, Віталя. Він каже, у мене автомат не стріляє. А ми на штурм їдемо. А я кажу, а як ти поняв? А ми їдемо на бехи, і це все галать. Він каже, я хотів в воздух стрільнути, типу, а він не стріляє. Кажу, а ну дай. А ми їдемо з сучками, типу, обрізаними автоматами. Я раз, типу, з предохранителя зняв, клацкав та стріляє. Він каже, а на що ти нажав? Понімаєте, людина їде на штурм, яка не знає, як автоматом пользуватися. І тоді це не то, що, типу, це просто я так це заповнив, це перші дні. А тоді таких було сотні, тисячі, які не знали, як тримати автомат в руках, і їхали на штурми, і спиняли ворога, понімаєте? Які зараз, типа, да, там приїхали солдати, там тих за границю послали там щось вчити, приїжджають сюди, їх тут на полігоні дресирують, типа.
Ну, ази, як вони як з автомата стріляти, вони знають, типу. Ще щось, типу, як навіть цією самою рацією попользуватися, їх теж вчать, типу. Це не, от кажеться, а що тут такого? А на рацію сказати там А450. А буває, деякі беруть і путаються там. Боже, як це, ну що це тут нажати, де це тут, що це тут? Переключив канал, все, він не знає, на який канал йому вернутися. Понімаєте? А тоді початок війни були, типу, та я сам срав, так що капець, яка срав. Я побачив БМП, а я думав, що це танк. На. Кажу, ніхуя собі танк. На. Вони кажуть, це беха. Кажуть, яка це беха, це танк. Я думав, це ворожа така чітка штука беха, а воно 7,62 прострілюється.
Скільки ти живеш на позиціях, от як піхота застосовується?
В нас бували по 4 місяці без зміни. Ну, типа,
Беззмінно, тобто ви знаходитесь в
ну як, типа, не то, що там ми там все зайшли, 4 місяці ми там сидимо. Ми зайшли, типа, було таке время, не було людей, типа, таке багато позицій. Зайшли, наприклад, у нас там 5 позицій було народу. Ми зайшли, зайняли лінію оборони, окопалися, вроді, типа, більш-менш нормально, все, несемо службу. Все, там раз в сутки чи раз в двоє суток збирають з кожної позиції по одній людині, везуть на баню, типа. Там, вечором вивезли, а ночі завезли назад. І все, типа, він поїхав, він вернувся, типа, він... А що він побачив? Душ, помився, якщо йому пощастило, його завезли в магазин. Все. А люди не так їхали на ту баню, як просто поїхати в магазин і купити щось собі вкусного. Типу, я не кажу, що нас тут не годують, нас годують, типу, приносять, типу, було таке время, да, що нам носили гарячу їду на позиції, а кожен день привозили, типу. Була можливість піднести, типу, зараз немає такої можливості. Ну, тут на цих позиціях немає. Ну, раніше стояли на позиціях, було, нам приносили гарячу їду на позиції, типу. Це, я не знаю, де таке було, типу, це нормально. Але ми жили в норах постійно. Постійно в норах з мишима і з усіма, чим тільки можна. Чимось дихає. Зато тепло.
Просто неймовірно. Солдат цілий рік безперервно в піхотних боях і живе практично більшу частину часу на позиціях. Друже, а ви були в відпустці за цей час?
Да, один раз. За 2 роки.
Скільки днів?
10.
Угу.
Тобто, а в піхоті ви скільки отак от безперервно?
Рік.
Наша посадочка. Все зелене, цвіте. Вже не ні грама.
Тобто ви не на больничні не ходите, а ви тут постійно.
Я в піхоті. Не. Ну, я навіть отримав ранення був. Ну там то таке, не считати то ранення, два осколка залетіло в ягодичну масу. Вони так і там є, не витягнули. Типа, відвезли в больницю, там щось поковирялися, мені каже, типа, вони глибоко сидять, ми тобі їх витягувати не будемо. Я кажу, ну то все, не будете, не будете. І все, типа, назад на позицію вернувся. Ні, не то, що там, типу, вони сказали, медик каже, давай я тобі напишу, типу, 5 днів отгула, типу, бо там треба було мене прокапати, не прокапати, а проколоти. І кажу, там нащо? Типу, там хлопці без мене сидять. І вернувся назад на позицію. І там мене брат мій названий колов в норі.
Неймовірно.
Приходив, все, чик-чик, кожен день колов.
Хочу показати вам свій бронежилет. От, коротше, було попадання осколка в плиту. Плита витримала, слава Богу. Ну, якби типа, не цей бронежилет, я думаю, що все вже була б ліквідація. Попало от сюди теж бронежилет. Насквозь. Ну, плита стримала. Також ж було попадання в каску мелких осколків. От ось тут сюди було попадання. Ось до тут. І ось до ще тут є теж такі мелкі. Ну теж я думаю, що черепок би прошило.
Звісно, хочеться поїхати там додому. Ну, поїхав додому. Я як був вдома, це я був півроку назад, чи скільки, я вже не пам'ятаю. Приїхав там, знаєте, колись їхав за границю на роботу і думав, як там, от як там за границею, там в Польщі був, ще там був, от як, от просто як за границю приїжджаєш, а нема нічого нового. Ну да, говорять люди по-другому, ну ті самі машини, ті самі дома, все те саме, там щось чуть-чуть міняється, звісно, да, є. Ну, там, я собі там представляв, що там за границею взагалі там. А зараз я приїжджаю додому, як на другу планету. Взагалі другі люди. Деякі люди говорять щось, а мені там. Я, знаєте, не хочу, я такий. Я різкий, типу, можу зразу обідати, я там зразу стараюсь відійти, типу, декому хочеться зразу або натовкти морду, або ще щось, типу. Просто неприємно з людьми говорити. Ці тупі питання, коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна? Я кажу, я відки знаю, кажу, ви більше знаєте, ви новості дивитесь. Кажу, я в інтернет заходжу раз в день, щоб отчот скинути і все. Це теж такий дебільний вопрос. Ти вбивав? Я кажу, ніколи нікого не вбивав. Стріляв, да. От дивіться, стріляєте ви, наприклад, з ПТУРа по танку, да? Ви в кого стріляєте? В механа, наводчика чи в командира? Та ні в кого ви не стріляєте, ви стріляєте в танк. А вони просто вже в танці сидять, а в танку і там згорають.
Тоже я стріляю, я просто на крок нажимаю на автоматі, типу, я знищую ворога, типу, я його не вбиваю. Вбиваю, це ти коли прийшов до когось додому, взяв ножа його просто, бо тобі щось заклинуло, і ти його зарізав. Оце ти його вбив чи забив. А я не вважаю, що я когось вбиваю, типу, я знищую ворога. Або як ти там, як я? Та як я в болоті, що я скажу. У мене з сестрою переписка. Отак бував раз гортав просто переписку. Як ти? Все добре. Як ти? Все добре. Як ти? Все добре. І так може місяць бути.
Офігеть.
Там раз вона мені фотографії на малих скинула. Ой, там, а сердечко поставив, все, типу, подивився красиво. Все там далі. Як ти? Все добре, як ти? Все добре. Так стараюсь теж до рідних не дзвонити, типу, часто. Зразу там дзвонив часто мамі, там, кожен день, чи там мама дзвонив там. А потім раз поїхав і пропав на 2 неділі, типу, без зв'язку. Все, там вже була дівчина в TikTok, там вже все пропав, безвісти десь під Херсоном. І тут раз там друга дівчина мені скидає відео.
Це просто неймовірно.
Да, я кажу, та що ви, типу, і потім все, і я, типу, поняв, що це все дурня. І мамі дзвоню там раз в 2 неділі. Своєї сім'ї немає, типу, там жінки, дітей ще, а так мати є, сестра, отчим, племянники, сестри, ну, діти.
Як звати маму і отчима?
Мама Таня, отчим Іван, сестра Наталя.
Ну, хочу велику подяку і сказати і шану мамі Тані, відчиму. Дійсно, ви виховали унікального воїна, людину, яким пишаються усі бійці, і командири ставлять за приклад. Друже, яка в тебе мрія?
У мене, щоб мені ногу до коліна відірвало.
Що?
<laughs> Щоб мені ногу до коліна отак відірвало.
Як це? Чому?
Тому що з війни, дивіться, просто піти з війни я не можу. Типу. Щоб сказати, щоб я не зморився війни, зморився. А так відірвало ногу, все, типу, півроку віддихну, поставлять протез, вернуся обратно. Хай буде я там буду не піхотінцем, але буду дронщиком, можу бути АГСником. Типа, з тої позиції, де не треба дуже багато, типа, бігати. І то, а може і нормальний протез поставлять, може і буду і бігати, може назад в піхоту вернуся. Я б не проти там віддихнути хоч би там з 3 місяці, знаєте, щоб морально відійти, типу, вернувся сон. Я завжди, типу, там люди кажуть, та мене там щось болить, ще щось. Я їм ніколи не, типу, думаю, брешуть. А зараз, типу, я сам чувствую, що, типу, і ж органи вже підводять, і, ну, постійно на сухом'ятці, немає сна, знаєте.
Щоб трохи відновити здоров'я, типу. Ну, ще рік-два я ще протягну, типу, а далі, типу, це просто будуть вже люди, знаєте, які постійно, типу, будуть їздити. Навіть якщо так як не щастить мені, типу, що я не получаю крепких ранень, типу, там, контузії і мелкі ранення, там, то, що там попали мені там, в воги, в ноги, типу, і там було раз в ногу попав теж від 120-го, типу, ну там просто між берці. Або як у каску і в броню вона залетіла, а мене там не зацепило. Типу.
Да.
Типу, ну комусь більше щастить, там раз посікло, все, на 2 місяці на госпіталь.
Да.
Оце, типу, вроді, кажеться, я колись виносив, йшов з товаришем, він списався. Йшов з товаришем, він каже, бля, рік вже не ранив. Представляєш, ні одного ранення за рік. Потім раз йому ногу прохуй. Просто там кістку не зачіпляє, прохує ногу. Його несуть, а він радіє. Понімаєте? Він, мабуть, не був такий радий, як йому дівчина перший раз дала. Як він отримав ранення, його несуть, а він радий. Він улибається від того, що він віддихне. Там в мене знайомий мені дзвонить, каже, там є можливість перевестися там в Вінницю, там тилова часть, будеш сидіти. Та я не розумію, типу, ну смисл там сидіти. Є війна, типу, в цій країні, і якщо я хоч на мілі процент приближу, типу, нашу країну до перемоги, то як я можу там сидіти? Якщо в мене хоч є якийсь не якийсь бойовий опит, то, типу, я хочу прикласти всі усилля, зусилля, щоб ця війна прекратилась. Мене, знаєте, в піхоту, типу, як кинули, як в наказання, типу, бо я не такий, скажімо, не дуже слухняний солдат.
Абхаз, я Джокер. Ще одна пішла.
Джокер плюс, не спіши так бистро.
Вам не вгодиш, то скоріше, то помаліше.
Як вам правильно сказати, я не хочу робити тут воєнну кар'єру чи ще щось. Я на війні доти, доки йде війна. Або мене вб'ють, або закінчиться війна, типу, все, а закінчиться війна, я любими способами від цього уйду. Типу, я не буду служити, тому що я не бачу себе в армії. Типу, там, контрактником чи ще чимось. Я себе бачу на гражданці. Але це, поки кажу, поки йде війна, то буду воювати.
Все, Абхаз, по роботі мінус.
Друзі, ну от так розповідь справжнім піхотинцям, проходить штурмові бої і абсолютно безперервно знаходиться на фронті. Друже Джокер, я дуже дякую, що одразу після такого важкого 3 доби бойового виходу, де такі були великі випробування, ви весь просто повністю в багнюці просто. І тим не менше ви знайшли час, енергію. Дякую вам велике, честь і слава Україні!
Героям слава! Всім доброго дня. Що хотів сказати, давав інтерв'ю був раз, і мої слова стали пророчими. Казав, що як його, є мечта, щоб ногу трохи відірвало, але трошки не так вийшло, як задумалося. Отримав після інтерв'ю 27 грудня поранення в ногу, посікло ноги. Ну, не дуже посікло. Отримав це поранення на тій позиції, яку я відбивав. Ну, таке, як сталося, так сталося. Трохи полікуюся. Травма десь буде, ну, загоюватися, воно це все буде, я думаю, приблизно, ну, сказали врачі, від 2 до 4 місяців. Ну, вилікуюся і повернуся назад, звісно, звісно ж. Але хотів би поблагодарити своїх побратимів, з якими заходив на позицію, які мені надали якісну першу допомогу та успішно провели евакуацію. Так що лікуюся і повертаюся в свою любиму 28-му бригаду і будемо далі нищити ворога.